Доброго дня! Традиційно у цей час в ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». Про події п'ятниці, 17 серпня. Дізнавайтесь вже за декілька секунд. Рух «Чесно» та моральність виборів на Дрогобичині. Такій гарячій темі цього четверга було присвячено чергове засідання дискусійного клубу. Експертом зустрічі виступив Святослав Сурма, координатор громадського руху «Чесно» у Дрогобичі. Присутнім Святослав Сурма намагався розкрити мету діяльності руху «Чесно», яка, за словами його керівника, полягає в своєрідному аналізі та фільтрації діяльності майбутніх кандидатів за шістьма основними ознаками руху «Чесно». Це робиться для того, щоб виборцям легше було зрозуміти, за кого не варто голосувати на виборах 28 жовтня. Так коротко окреслив суть руху Святослав Сурма.
Вона полягає в тому, щоб віднайти факти про життя кандидатів, претендентів, людей, які бажають представляти громаду, і ці факти надати громаді. А громада, ось хто буде вирішувати долю кандидатів, саме вона, не ми.
У присутніх дискусій, серед яких були представники місцевих ЗМІ та представники майбутніх кандидатів до Верховної Ради, а саме Тарас Курчик, Микола Лагодич, Микола Тустановський та Віктор Возняк, до почутого виникали логічні запитання. Зокрема, було підмічено, наскільки 100% пересічному громадянинові можна довіряти зібраним даним руху «Чесно», коли своєрідну люстрацію не пройшли його члени, серед яких люди, що сповідували в минулому комуністичну ідеологію, колишні представники міліцейських структур та тому подібні.
Ви маєте право мати якусь ступінь недовіри до кандидата.
Ні, ну.
Чи має кандидат абсолютно довіряти вам? Тут є паритет отих відносин, має бути десь збережений. Тому що читаючи угоду і беручи на себе певні зобов'язання, кандидат повинен принаймні розуміти, що за тим криється.
Про що йде?
Закиди у сторону руху «Чесно» лунали і стосовно того, що свою діяльність рух бере не з України, тому довіри дрогобичан до нього немає.
Це дуже цікава задумка. Вона була організована 28 жовтня минулого року. Це був рух за чесну раду. Його ініціаторами була група російськомовна із Харкова, тому він називається «Чесно», і «Чеснок» являється його самим. Тому общенаціональний інтерес цього руху, він якийсь такий був трохи змазаний. Але без київлян хлопці не могли обійтися, тому знайшлася така організація «Новий громадянин». І Олег Рибачук, як головний паровоз, який витягнув цей рух під відповідних донорів. Тому що ці хлопці працюють за гроші, і це нормально, тому що така велика машина не може не працювати за гроші. Погано в цьому що?
Що він не з Дрогобича почався. І тому Дрогобичан не визнають з точки зору, тому що є ієрархія, так мовна, негласна.
Відмітили присутні і ще один промах руху «Чесно» – його критерії, за якими рух фільтрує майбутніх кандидатів. Виявляється, такі свідомі українські політики, як Олесь Доній, їх не пройшли. Натомість Ківалов та Чечетов їх проходять. Такі парадокси чітко говорять про те, що критерії сформовані неправильно.
Кращим для збереження високої моральності виборів і для підвищення явки на виборах визнання руху «Чесно» неморальним і публічна його дискредитація. Люди, не вірте тому «Чесно», вірте своїм очам, вірте тим, кого знаєте, вірте сусідам, не зважайте на рух «Чесно».
Хто це скаже?
І йдіть на вибори. Головне, йдіть на дільницю, не думайте, що вони всі однакові.
Вибирати майбутнього кандидата Дрогобичини не за чужими критеріями, а за власними спостереженнями та баченнями до такого висновку під час дискусії дійшли присутні кандидати до Верховної Ради. Головне тут ставку робити на місцевого політика, людину, яка походить з Дрогобичини.
Я дивився деякі результати відгуків по інтернету на деяких групах, то однозначно вважаю, що достойною людиною є Возняк. Не тому, що ця людина тут присутня.
Дякую, то я рекламу.
Не тому.
Я не платив за рекламу.
Ні, я говорю відверто.
Ну, це невідомо, чи не платив.
Я вважаю, що не менш достойним може бути і Тарас Кучик присутній, і будь-хто інший. Я думаю, не слід це перетворювати на жарт, бо ми говоримо, до речі, про серйозні речі. І насправді, якщо ми помилимося і цього разу, тоді вже насправді смішно не буде.
Головним лейтмотивом зустрічі став заклик присутніх в жодному разі не ігнорувати вибори до Верховної Ради і делегувати 28 жовтня до парламенту від Дрогобичини гідного кандидата. 30 іноземців спеціально приїхали до Львова, щоб вивчати українську. У рамках проекту «Літня школа для іноземців» студенти із 12 країн світу завітали до стародавнього міста. Молоді люди з Канади, Японії, Італії та Німеччини взяли участь у 6-й літній школі Центру україністики при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Навчання для іноземних студентів у Львові тривало 3 тижні до 16 серпня. За цей час іноземці навчилися не лише говорити, а й співати українських пісень. Львівські викладачі кажуть, своїми вихованцями дуже задоволені, читали їм Остапа Вишню та Лесю Українку. Слід зазначити і те, що на превеликий подив самих організаторів заходу так багато людей із різних країн виявили бажання вивчати українську мову, адже такої відкритості до України не було протягом останніх років.
Укрпошта на замовлення Бориславської міської ради виготовила маркований конверт 625-річчя Борислава. У рамках міжнародного форуму нафтовиків, який проходитиме 7 та 9 вересня у місті, буде проводитися погашення маркованого конверту 625-річчя Борислава. Спеціальним штемплем будуть гаситися виготовлені конверти. Нагадаємо, у рамках Міжнародного форуму нафтовиків планується проведення науково-практичної конференції під назвою «Проблеми та перспективи нафтогазової промисловості України в світовому контексті». Відбудеться також круглий стіл «Розвиток нафтовидобувної галузі», а також презентація новітніх досягнень нафтогазового комплексу України. У Трускавці пройде чемпіонат Європи з шашок серед людей з обмеженими можливостями. З 24 до 31 серпня відбудеться чемпіонат Європи з міжнародних шашок серед людей з обмеженими можливостями. Турнір передбачений за календарним планом Європейської конфедерації шашок і Федерації шашок України. Він проводиться за сприянням Міністерства у справах дітей, молоді та спорту, за підтримки Львівської облдержадміністрації, меценатів та спонсорів. Передбачається приїзд більше 100 учасників із 10 країн Європи. Турнір проходитиме серед людей з обмеженими можливостями, будуть представлені три нозологічні групи. Перша група – особи з обмеженим зором і люди з вадами зору. Вони будуть користуватися шахівницею Брайля. Наступна нозологічна група – особи з вадами опорно-рухового апарату. Там також є поділ на дві підгрупи. І третя нозологічна група – люди з вадами слуху. Змагання відбуватимуться окремо між чоловіками і жінками. І на цю годину у мене все. Якщо у вас є цікава інформація, пишіть нам у соціальних мережах Facebook та Контакти. Чи телефонуйте у студію телеканалу «Алсет» за номером 435 00, код Дрогобича 24. Я бажаю вам вдалого вечора і вже завтра побачимось у підсумках тижня.